Вітаю вас, дітки! Сьогодні на занятті ми дізнаємось з вами дуже багато цікавого про одну важливу і таємничу силу природи – про вогонь. Багато років тому, коли люди ще не знали, що таке сірники, вогонь був для них справжнім дивом. Люди стали помічати, що коли блискавка влучала в дерево, воно спалахувало і з'являвся вогонь. Спочатку був страх і нерозуміння, що це таке коїться, адже не знали, як з ним поводитись. Але з часом зрозуміли, що вогонь може бути дуже корисним, і з тих пір вогонь став вірним помічником людям у багатьох справах. Вогонь – це чудовий друг, коли люди правильно з ним поводяться. Завдяки вогню ми можемо взимку зігрітися біля каміну, приготувати смачний обід на плиті. Вогонь також потрібен для того, щоб освітлювати темряву, запаливши свічку. А ще вогонь допомагає людям у праці. Завдяки вогню можна розплавити метал, з якого потім роблять корисні речі, наприклад, автомобілі, будівельні матеріали. Без вогню навіть не було б можливості спекти хліб. А ще вогонь дарує нам радість на свята. Згадайте, як святкують день народження і запалюють свічки на торті. Коли ми користуємось вогнем обережно, він може допомогти нам у багатьох справах. Та не завжди вогонь буває безпечним. Давайте, дітки, разом дізнаємося, чому вогонь може стати ворогом. Найчастіше вогонь стає ворогом через нашу необережність, якщо залишати його без нагляду або гратися з ним. Вогонь, який людина не може контролювати, називається пожежею. Пожежа – це дуже небезпечно. Вона може завдати шкоди людям, тваринам, природі. Ми з вами спробуємо з'ясувати і дізнатися про те, як правильно треба поводитись з вогнем, щоб він завжди залишався нашим другом. Ось кілька основних правил пожежної безпеки, які нам потрібно з вами знати. Не грайте сірниками чи запальничками. Це не іграшки. Ніколи не можна гратися з ними, тому що маленька іскра може швидко перетворитися на великий вогонь. Якщо ви побачили сірники, не беріть їх до рук, а краще скажіть дорослим, щоб вони прибрали їх у небезпечне місце. Свічки – це ще один предмет, який може бути небезпечним. Маленьке полум'я свічки може стати причиною великої пожежі. Не залишайте свічки без нагляду. Якщо свічка горить, хтось має бути поруч. Тримати свічку подалі від паперу або одягу.
Електричні прилади – це наші помічники, але з ними треба бути обережними, бо вони також можуть стати причиною пожежі, якщо з ними неправильно поводитись. Пошкоджений шнур може викликати коротке замикання і спровокувати пожежу. Тримайте електричні прилади подалі від води і не беріть їх мокрими руками. Вода і електрика – це дуже небезпечне поєднання. Якщо електричний прилад упаде у воду, це може спричинити удар струмом і навіть пожежу. Якщо в кімнаті працює електрообігрівач, поблизу не повинні знаходитись папір або одяг, які можуть швидко запалитися. Кухня – місце, де слід бути обережними. Тут ми готуємо їжу, і тому тут знаходяться багато різних предметів або приладів, які можуть стати причиною пожежі. Не грайтеся біля плити, вогонь на плиті може бути небезпечним. Є речі, які горять дуже швидко – це папір, тканина або пластикові предмети. Якщо поруч з ними буде відкритий вогонь, вони можуть зайнятися за лічені секунди. Влітку в лісі або на полях багато сухої трави і листя. Якщо хтось необережно кинув сірник або розпалив вогонь, він може швидко поширитись по всьому лісі. Така пожежа може бути дуже сильною і завдати шкоди не лише природі, але й тваринам, і навіть будівлям, які знаходяться поруч. Що ж робити, якщо раптом виникла пожежа? Найголовніше – не панікувати. Потрібно відразу розповісти дорослим і якнайшвидше вийти з приміщення, де є вогонь, і чекати допомоги, і викликати пожежну службу за номером 101. Важливо, дітки, не ховатися під ліжком чи в шафі. Це небезпечно, тому що дим може проникати скрізь. Якщо ви побачите, що хтось необережно поводиться з вогнем, обов'язково скажіть йому, що це дуже небезпечно. Пожежі можуть виникати з різних причин. Важливо знати, як правильно користуватись вогнем. Якщо ми будемо обережними, відповідальними, дотримуватися правил, ми зможемо бути в безпеці, дбаючи про природу та наше оточення.